Друзі, вітаю! 23 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки закликали своїх громадян негайно залишити Білорусь. ГУР підірвала склад у Єлабузі в Татарстані. Це дуже хороша новина. І також нібито росіяни готують наступ на Запоріжжя та Херсон. Про це зараз все по порядку, також про нові заяви про територіальні претензії Трампа. Тому підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Отже, що ж такого сталося в Білорусі? Нічого екстраординарного, там скоро вибори. Тому Держдеп США закликає своїх громадян виїхати з Білорусі, тому що там посилюються репресії. Батька намагатиметься не допустити будь-які там прояви демократії на тлі цих виборів. Йому потрібно знову перепризначити себе. Це дійсно не вибори, це просто якась вистава. Але США попереджає про це, ні про які там військові поки що дії мова не йде. Тим часом Головне управління розвідки повідомило про те, що на Росії знищили склад із деталями до безпілотників «Шахед» на суму на 16 мільйонів доларів. Склад був розташований на території економічної зони Єлабуга в Татарстані. Це за 200 кілометрів від Казані, де прилітало днями дуже сильно, на що обурився Путін, сказав: «Ми ответим». Хоча Путіну, в принципі, приводу не треба для того, щоб нас обстрілювати. Це і так зрозуміло, але такий привід для нього – це інформаційний привід. Йому так легше пояснити своєму населенню, чому він обстрілює Україну, і далі схиляти це населення до підтримки своїх терористичних дій. На складі було 65 фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи та тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 безпілотників. Ну це рахуйте майже тиждень, трішки менше. Та кількість, яку використовує Росія для ударів по нас. Щоночі вони та навіть і вдень прилітають. Звісно, це не так багато, як може видаватися на перший погляд, але це також добре. Головне, це показує вразливі місця на Росії, що можна все-таки з кимось домовлятися або щось робити, отакі диверсії, щоб ці склади горіли. Що бажаємо гурівцям робити і надалі. Ну і також з'явилось повідомлення про те, що росіяни готують наступ на Запоріжжя та Херсон. Більше сконцентровані війська саме на Херсонському напрямку. В Центрі протидії дезінформації підтвердили те, що вони знають про наміри росіян і готові зустрічати ворога. Тим часом Трамп заявив нову територіальну претензію, цього разу вже на Гренландію. Вчора я вам розповідав про те, що Трамп сказав, будуть повертати під юрисдикцію США Панамський канал, тому що їх не влаштовують тарифи, точніше Трампа, які там нині діють. Говорять, що нібито там китайці вмочили носа, так скажу обережно, і вони демпінгують ціни, якось домовляються там з місцевою владою. Можливо, там проблема і є. Але Трамп сказав, що якщо це питання не вирішиться, то ми повернемо собі Панамський канал під контроль. Так само і Гренландію хочуть повернути. Такий намір мав Трамп ще за часів своєї першої каденції. Це не нове. Він тоді навіть розглядав можливість купівлі цієї країни, хоча такі наміри висловлювалися ще і раніше, до того, коли Трамп став президентом, навіть ще до того часу, коли він народився. Що я, власне, маю на увазі? У неділю, 22 грудня, Трамп знову заявив про наміри контролю США над Гренландією і сказав: з метою національної безпеки та свободи в усьому світі Сполучені Штати Америки вважають, що володіння та контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю. Це не нове. У 1953 році було оголошено Гренландію частиною Данського королівства. І коли за часів першої каденції Трамп зробив таку заяву, скасували його візит до Данії. Але ще в квітні 1941 року посланець Данії у Вашингтоні підписав з американським урядом так звану угоду про оборону Гренландії, після чого США почали розміщувати на території острова військові бази. З початком Холодної війни Сполучені Штати Америки ініціювали так купівлю цього острова і пропонували Данії 100 мільйонів доларів. Але не отримали відповіді. Це був 46-й рік. Ну і тоді, вже після вступу Данії до НАТО, між Копенгагеном і Вашингтоном у квітні 51-го року було підписано нову угоду, за якою Данія та США здійснюють спільну оборону Гренландії. Тому справді мало місце ініціатива від США купити Гренландію ще далеко до того часу, коли Трамп навіть думав про президентське крісло. Але сьогодні, в умовах уже сучасного світу, коли нібито видається, що має панувати цивілізація, ми бачимо закиди від Трампа про територіальні претензії на Панамський канал, на Гренландію, можливо, ще він захоче щось взяти під контроль. Я цього особисто не виключаю. Президент Панами Хосе Рауль Муліно відповів Трампу і сказав, що ніяких зазіхань на суверенітет, незалежність нашої країни не може бути мови. Але це не означає, що Трамп полишить ідею все-таки перебрати під контроль всі товаропотоки у Панамському каналі, тому що Трамп – це бізнесмен, який рахує гроші. Йому це вкрай потрібно. Так само, я вважаю, потрібна Гренландія для того, щоб контролювати цей регіон, оскільки Трамп поклав око на північний товарний маршрут, який контролює сьогодні саме Росія. Як вони будуть вирішувати через арктичні питання саме цю історію, будемо бачити, але вже в західній пресі пишуть про те, що це може бути предметом обговорення саме між Путіним та Трампом під час їхньої зустрічі, про що, власне, Трамп учора і заявив. Він сказав, що ми готові зустрічатися із Путіним, готові говорити про припинення російсько-української війни. Я обіцяю, як сказав він, знову ж таки, припинити усі війни і на Близькому Сході, і російсько-українську. Я знаю, каже, що Трамп готовий до моєї зустрічі, і ми чекаємо, коли ця зустріч відбудеться. І це означає, як на мене, що сьогодні вже тривають переговорні процеси між Росією та Сполученими Штатами Америки, що стосується російсько-української війни. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні у В телеграм-каналах популярних російських блогерів, які підсвічують Путіна, підтримують його, вони беруть участь у багатьох ефірах за кордоном, почали розганяти тези про те, що Трамп готовий до зустрічі і Трамп уже типу на щось погодився. Але заявили вимоги, які вони зараз висувають до Вашингтона, щоб Вашингтон примусив Київ їх виконати. Про що, власне, йдеться мова? Я зараз вам коротко їх зацитую, щоб ви розуміли цей рівень, маразматизму, я по-іншому сказати не можу, у Кремлі, до чого вони, власне, прагнуть і хочуть реалізувати свої ці вимоги на практиці. Хоча як воно буде насправді, в мене в голові не вкладається. Вибачайте, що зараз так сумбурно говорю, але саме так і є. По-перше, вони стверджують, що нібито Трамп вже погодився на зупинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. Ні про які там мови повернення, там, точніше віддати, так буде правильно, це ж в розумінні росіян повернення Запоріжжя чи Херсону немає. І вони стверджують, що не потрібно вимагати від Росії відходу на кордони 91-го року чи 2022 року. Тобто зупинка по лінії бойового зіткнення вогню. Далі. Припинити бойкот Росії та ігнорування вимог Росії. Загальна фраза, але це означає про зняття санкцій. Україна не має бути членом НАТО. Ніколи. Але мова нібито йде про 20 років. Великі демілітаризовані зони. На цьому наполягає Росія. З чим Трамп не згоден категорично на сьогоднішній день, кажуть росіяни. Тобто з тим, що вище я вам перелічив, нібито Трамп згодний. Нечленство України в НАТО має бути не усними обіцянками, а договором та статтею Конституції України. Тобто, щоб ми це вписали в Конституцію. Наступне. Демілітаризація України та ліміт на озброєння. Скорочення армії, про що говорив Володимир Зеленський, він коментував, що цього ми робити не будемо. Я розцінюю такий коментар Зеленського як справді наявність такої дискусії кулуарної щодо зменшення ЗСУ. Далі. Вони наполягають на тому, що Трамп не згоден із тим, що ніякого введення військ країн НАТО в Україну в жодному статусі не буде. Припинення системи терору в Україні, денацифікація, проти цього виступає Трамп. Також Дональд Трамп говорить про неприпустимість припинення політичних репресій в Україні проти політиків, тобто умовно Янукович та Медведчук мають спокійно брати участь у виборах, наголошують росіяни, але Трамп із цим не погоджується. Припинення політичних репресій проти російської мови. Трамп також говорить, що в цьому плані ніяких проблем немає, це треба виносити на дошку, так само, як і росіяни наполягають на репресіях проти православної церкви, але президент США новообраний говорить, що це питання ми обговорювати не будемо. Ну і також він проти передачі Росії Херсона та Запоріжжя. І вони стверджують, що розбіжностей дуже багато. Якщо ці вимоги Росії не будуть прийняті, то нова війна неминуча знову за кілька років. Ну, в принципі, ми самі це розуміємо, нам і пояснювати не треба, але це повідомлення засвідчує про те, що переговорні процеси між Вашингтоном та Москвою тривають. Зараз вони проходять на рівні якихось спецпредставників, можливо, по закритих дипломатичних каналах, не обов'язково онлайн. Документи один одному передають, на щось погоджуються, щось ні. І Трамп дійсно займає позицію доволі, ну скажу так, непогану відносно, але якщо брати першу частину, то справді на сьогоднішній день нібито Трамп погодився на зупинку дій по лінії бойового зіткнення і дійсно погодився з тим, що Україна не буде в НАТО, ну і далі він погодився з тим, що Росію не будуть бойкотувати, тобто зніматимуть санкції проти Росії. Це поки що, друзі, припущення, що, власне, поширюють російські блогери, Z-блогери і інші, які наближені до Кремля, але це дуже показово в частині того, що вимагає Кремль. Я не виключаю, що ще на якісь поступки Трамп може піти. Питання, а чи запитають нас про це? Я думаю, що запитають, але можуть ставити і до відома, диктуючи умови, а саме зменшення фінансування та зменшення постачання зброї. І це дуже серйозний тиск буде на Україну. Європа нині ж заявляє про те, що вона готова нам компенсувати ці всі втрати, маю на увазі постачання зброї, якщо не будуть США це робити, фінансування, але в мене таке складається враження, що вони повністю не зможуть виконати всі наші потреби. Не забаганки, а реально потреби. Потреби, ну, реальні, оскільки економіка в умовах війни працювати повноцінно не може. Хоча тут є питання доволі дискусійним це. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус упевнений, що Росія може атакувати територію НАТО вже у 2029 році. Він про це вже говорив. І наголосив на тому, що Росія поки що не готова нападати на НАТО, проте вже зараз її економіка за кілька місяців, звертаю вашу, друзі, увагу, виробляє більше озброєнь та боєприпасів, ніж усі країни Європейського Союзу впродовж цього року. Він про це говорив буквально десь місяць тому, наголошував на тому, що за один квартал на Росії виготовляють зброї більше, ніж в Європейському Союзі. Ну, тому я й роблю висновок, що Європа не здатна і неспроможна буде задовольнити наші потреби у фінансах та в зброї. Навіть зараз нібито є повідомлення про те, що вони є повідомлення, що до нас надходять кошти від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки в рамках кредиту, безумовно, безповторного, але знову там цифри дуже-дуже суперечливі. І скільки ми отримаємо фінансування вже в 2025-му, поки що залишається, як на мене, питанням відкритим. Тому виклики перед Україною стоять дуже і дуже серйозні. Так само, як черговий виклик про участь північно-корейських військ у війні проти нас. Вони нібито готові відправити до нас чергову партію військових, до Росії точніше. Постачають 240-мм ракетні установки та 170-мм САУ. Військові також відзначили, що КНДР розпочали виробництво та постачання до Росії ударних безпілотників камікадзе. Які вони, які в них характеристики? Ну, на фото, які поширюють ЗМІ, то безпілотники доволі немалі. Менші, ніж шахеди, але вони нам також можуть завдавати дуже великого клопоту. Тому ситуація поки що, друзі, динамічна, вона такою залишатиметься, я так думаю, орієнтовно до дня інавгурації. Трамп обіцяє підписати велику кіпу нових указів, які стосуються внутрішньої політики США і зовнішньої, в тому числі саме 20 січня. І від цієї дати ми побачимо якісь уже нові історії. Щодо зустрічі Трампа та Путіна, скажу два слова. Я ще раз наголошу, я не виключаю, що вона відбудеться до 20 січня, може відбутися десь в якійсь нейтральній країні. Ну от випадково вони зустрілися і поговорили. Якщо Фіцо летить, не приховуючись до Кремля і демонструє свою прихильність до Путіна, не виключаю, що Шольц може полетіти, і в такий спосіб вони легітимізують Путіна, то Трамп, звісно, летіти до Кремля не буде. Ця зустріч може відбутися десь на нейтральній території. І навіть до ще дня інавгурації, бо ну тоді вже на нейтральній території зустрічатися їм буде складніше. Треба організовувати якийсь там захід, умовно, БРІКС чи Велику Двадцятку, позачергову або ще щось. Втім, я більш ніж переконаний, що справді такий контакт готується. І на завершення, друзі, вам інформація щодо державного реєстру, точніше реєстрів, які атакували хтось, росіяни. Можливо. Поки що конкретної інформації нема, але сьогодні голова підкомітету Верховної Ради з питань безпеки в кіберпросторі Федієнко повідомив приголомшливу новину про те, що причиною масштабної кібератаки на держреєстри Мін'юсту міг бути як фішинг, так і підкуп працівників, що мали доступ до цього реєстру. І він говорить, що доступ міг відбутися із акаунту найвищого рівня, якого конкретно не уточнив. Ну, як бачите, щурів вистачає, на жаль, всюди. Тому бажаю Службі безпеки України, кіберполіції і всім правоохоронним органам, які покликані займатися питаннями виявлення таких щурів, працювати ефективніше. Дякую, друзі, що були зі мною, дякую, що підписуєтеся. Залишайтеся на каналі, тут буде багато і надалі цікавого для вас контенту, максимально професійного і незаангажованого. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!